Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні в мене буде дуже незвичне відео, я таких ще не показувала. І, мабуть, би й не показала, якби не один не дуже доброзичливий коментар мені написали під одним із моїх відео. Тож слухайте все по порядку. По-перше, я вам розкажу також швиденько, що тут я готую. Я з вами поділюся деякими своїми думками на фоні приготування оцієї моєї страви. Я думаю, що ви зрозумієте, що я готую. А ні, я вам зараз отак швиденько розповім, що це за страва. Люблю дуже різні овочі, тушковані, тушкувала по-різному. Тут у мене і топінамбур, і селера, і корінь пастернака, і три грибочки знайшлося в холодильнику. Усе це вирішила стушкувати, а потім вирішила не зупинятися на цьому, а зробити із цих овочів смачний корисний пиріг для діабетиків. Тож дивіться, що я робила, усе мила, чистила, що можна, що не можна, не чистила, усе подрібнювала і тушкувала. Тож, який коментар вивів мене з рівноваги? Я його вам зараз зачитаю. Чому у вас все дуже смачно? Як зрозуміти, коли ви говорите правду? А чому ви вирішили, що я говорю неправду вам? Чи страви, які я готую, мають якийсь неапетитний вид? Канал у мене «Експериментуємо на кухні». Тобто я експериментую і показую вам свої експерименти. Так? Так. І що ж виходить, у мене всі експерименти вдалі? Так? Ні, зовсім не так. Буває, що придумала якийсь рецепт, не знімаючи, іду й пробую його готувати. Не вийшло. Не вийшло, або їм оте, що не вийшло. І вам, звісно ж, це відео не показую, бо його немає. А буває, що впевнена, що страва вийде і буде дуже смачною. І я навіть без всякого сумніву беру і знімаю. І що ж виходить? Фінал мене розчаровує. Відео зняте, лишилося лише змонтувати його, позичить очі в сірка і сказати: як це смачно. Не можу так і не роблю цього. Звісно ж, бувають страви, які мені подобаються, а комусь із вас не подобається. Ви не любите, так як, наприклад, моя кума. Ну не любить вона рибу, ну в ніякому виді. І як би я їй не казала, як це смачно, вона б мені не повірила. Може би повірила, для мене це смачно, але для неї ні. Всі ми індивідуальні, у кожного свій смак. Але я знаю, що багато з вас любить рибу так же, як і я.
І тому я показую страви з риби для тих, хто любить рибу, дивиться мої відео і готує за моїми рецептами. Якщо я показую, як я в якусь страву додаю багато цибулі, то ви любите цибулю, додавайте багато. Якщо не любите, додавайте трішки. А взагалі, хто не любить і не може її вживати, не додавайте взагалі. Я думаю, що все це зрозуміло для вас. Звісно ж, такі коментарі не дуже приємно читати, тому що мене звинувачують у тому, чого я не роблю. Я вас не обманюю, це перше. А по-друге, мій канал експериментальний. От тільки чи всі мої експерименти вдалі? Звісно ж, не вдалі. І тому в цьому відео я вам показую свій невдалий експеримент. А що ж тут вийшло в мене невдалого, додивіться до кінця, і я вам розкажу, я думаю, ви й самі зрозумієте, що. Тож, що я зробила? Я стушкувала овочі всі з грибами і тепер роблю тісто. Взяла одне яйце, до нього додала склянку кисляку, кисляк домашній і досить таки густенький. А тепер додаю склянку житнього борошна. В житнє борошно додала пів чайної ложки соди і все перемішую. Тісто отаке густеньке досить таки. За рахунок чого тісто в мене вийшло густеньке? За рахунок густого кисляку. А треба було ще додати трохи більше борошна. Я ж хотіла, щоб в пирогу було багато овочів, а борошна було не так багато. А ні, так не виходить. Форму, в якій буду випікати пиріг, застеляю пергаментним папером з антипригарним покриттям і викладаю туди нашу суміш. Все розрівнюю в формі і відправляю в духовку. Духовка в мене вже розігріта до 180 градусів. Випікати буду хвилин 40-50. Дивіться за своєю духовкою і за приготуванням пирога. Пиріг дістала з духовки, викладаю його на дошку, нехай постоїть, охолоне трохи. Можна знімати пробу. Дивіться, який він у мене вийшов. Наче недопечений, але ж він допечений. Просто малувато борошна. На одну склянку кефіру чи кисляку треба додавати 2 склянки борошна. Я ж додала одну склянку, і тому цей пиріг вийшов у мене невдалим.
І це відео я вам не вигружала і не показувала із-за того, що невдалий мій експеримент. Тож і в мене бувають помилки, але я вам їх не показую. Оце сьогодні показала. Взагалі-то цей пиріг дуже смачний, але ж треба внести корективи. Спробуйте приготувати, але враховуйте мої помилки, і у вас буде смачний овочевий пиріг на сніданок. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною, хто додивився це відео до кінця. Хочу почитати ваші думки в коментарях. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.